Майже 60 років минуло з того часу, коли на березі Дніпра Славути народилось невеличке українське місто. Наразі це сучасне місто зі своєю інфраструктурою та виробництвом, культурою та традиціями. Нам є чим пишатись і є до чого прагнути. Отже, за ініціативою міського голови Юрія Котенка у понеділок, 12 січня, відбулось перше організаційне зібрання представників міської влади та громадськості, де було окреслено основні напрямки роботи щодо відзначення ювілею Світловодська.
Сьогодні у виконавчому комітеті міської ради було проведено перше засідання організаційного комітету з підготовки та проведення 60-ї річниці з дня заснування міста Світловодська, на якому було поставлено задачі визначитися з формами і методами відзначення даної дати, визначились, коли буде проведена ця дата, от, і визначились, як наше місто зустріне свою 60-ту річницю.
І вже після обговорення першочергових завдань урочисте святкування 60-річчя Світловодська попередньо визначено на 8 червня. Міським головою Юрієм Котенком окреслено завдання усім підрозділам виконавчої влади щодо реалізації заходів по підготовці міста до свого ювілею. Наступне розширене зібрання відбудеться в понеділок, 20 січня.
Неодноразово в наших випусках новин на телеканалі «Веселка» ми розповідали вам про долю дітей, що наразі мешкають у Микільському дитячому будинку «Рідна оселя». Нещодавно завдяки зусиллям благодійного фонду «Милосердя», підтримки керівництва міськрайвідділу внутрішніх справ і особисто генерального директора ПРАТ ТРК «Веселка» Альони Гуртової здійснилась ще одна мрія вихованців дитячого будинку. Їх очікувала цікава і захоплююча екскурсія на телерадіокомпанію «Веселка». Поїздка була організована на належному рівні. Діти подорожували сучасним комфортабельним автобусом. До речі, транспортне питання було вирішено за сприяння начальника Світловодської міліції Дмитра Ткаченка.
Як працює сучасне телебачення, які на телекомпанії існують структурні підрозділи, їх функціонування та основні завдання, що таке аналогове телебачення і, врешті, які переваги цифрового? Відповіді на ці запитання діти змогли отримати під час пізнавального лікбезу, який у дуже доступній формі для них провів заступник генерального директора Павло Боровик. І ще однією цікавою сторінкою цієї зустрічі стало відвідування студії новин телекомпанії. Тут екскурсантів радо зустрічали журналісти та відеооператори. Діти мали можливість ознайомитися з процесом монтажу новинного сюжету, почули багато цікавого про професію журналіста. Звичайно ж, екскурсійний маршрут охопив і телевізійну студію. Саме тут дівчатка, навіть наймолодші, змогли спробувати себе в ролі диктора. Можливо, хтось із цих юнаків та дівчат в майбутньому також обере для себе професію журналіста і буде працювати в засобах масової інформації. Поки що ж діти просто отримували цікаву інформацію, розмірковували та насолоджувались спілкуванням з дорослими. Тобі сподобалася сьогодні от ця екскурсія, яку провели на телерадіокомпанії «Веселка»?
Она была очень интересной, развлекательной, мы много чего знали, ну, с чего состоит вообще наш телевизор, откуда вообще все происходит. Вот, это было, я думаю, что каждый ребенок должен знать, откуда появляются мультики в его телевизоре.
2000 року, коли був створений, там спочатку був створений дитячий будинок «Рідна оселя», потім була створена сім'я опікуна Ткаченка Віктора Івановича. Ми з Гуртовою Альоною Васильівною весь час дбаємо про цих діток, приймаємо шефство над ними, стараємо, возили неодноразово їх до міста Києва на екскурсію. Також, знаєте, хотілося б звернутися до мешканців міста та району, побажати їм теж великого здоров'я і сказати, що більше уділяли уваги діткам, дітям тих, хто залишився за межою бідності, хто залишився сиротою або без батьківського опікунства.
Слід зазначити, що керівник підприємства Альона Гуртова вже не перший рік опікується Микільським дитячим будинком. Ось і цього разу діти відчули справжню її турботу і піклування. До речі, вона зробила дітям ще один подарунок, запросивши їх пообідати в піцерії. Сподіваємось, діти отримали справжнє задоволення від поїздки, і вона стане приємним і світлим спогадом про рідні хвилини та тепло небайдужих людей, які готові дарувати своє піклування дітям, що потребують особливої уваги і турботи. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Тривають різдвяні свята, і в ці дні завжди кожен намагається подарувати радість ближнім. Так сталося і наприкінці минулого тижня, у п'ятницю 10 січня, у Центрі активної соціально-психологічної реабілітації «Добрада». Цього дня міський голова Юрій Котенко разом з директором з маркетингу підприємства «Віктор ІК» Іваном Ваненем урочисто вручили 42-дюймовий телевізор, привітавши членів організації з новорічними святами.
Новый год по старому стилю еще впереди. Сегодня появилась такая возможность предприятия, учитывая и материальное положение, учитывая вообще статус Присутствующих здесь людей, подарить телевизор вам. Поэтому я вас очень благодарю от исполкома. И передайте, пожалуйста, ну, мою благодарность Виктору Михайловичу, потому что, ну, для людей это, которые здесь сегодня собрались, это многое значит.
Іван Ванений, представник одного із провідних підприємств нашого міста, на якому вже з початку 2014 року планується додатково задіяти більше 200 робочих місць, запевнив добрадівців, цитую, що це не остання їх зустріч і телевізор – це лише один із перших подарунків цього року.
Передал этот телевизор выигравший финалист 2013, ну, Да, спонсора торговой марки «Карельский смак».
Ну, при помощи спонсора.
Это Василий лично просил передать, а мы как бы осуществили доставку. И с помощью вас вручили.
Звичайно ж, приємно отримувати подарунки, до того ж, які є певним результатом співпраці підприємства з членами цієї громадської організації. На щастя, ми досить давно працюємо та товаришуємо з центром і постійно відчуваємо їх щирість, відвертість і вдячність. І ця подія не залишила байдужими жодного з добрадівців.
Наступний наш сюжет від працівників Світловодського відділення Державтоінспекції про незаконне заволодіння транспортними засобами. Як повідомив журналістам нашої телекомпанії державтоінспектор Юрій Ліненко, з гаражного кооперативу «Надія-1» викрадено автомобіль марки ВАЗ-2109.
В місті Світловодську поблизу третьої об'їзної дороги з гаражного кооператива «Надія-1» відбулося незаконне заволодіння транспортного засобу в період з 4 січня по 8 січня. Незаконно заволоділи автомобілем ВАЗ-2109 червоного кольору, державний номерний знак ВА 5664 АА з гаражного кооперативу, тобто з гаража. Тож прохання до водіїв та мешканців міста, може хто володіє будь-якою інформацією по даному факту, звертатись до міськвідділу або за телефоном 102.
Тож працівники Державтоінспекції вкотре звертаються до мешканців міста з проханням більш відповідально ставитися до збереження своєї власності.
Також прохання до водіїв не залишати свої транспортні засоби без нагляду, десь залишати на охороняємих стоянках, в гаражах залишати, які обладнані добрими, хорошими замками, надійними.
Матеріал підготували Тетяна Головачова та Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».